Я не уявляю, ким би я працювала. Це, напевно, все-таки була би освіта, але, напевно, би працювала з маленькими дітками. Тобто щось, наприклад, як приватна школа, в такому контексті, бо комунікація з дітьми – це моє все. Тобто мені подобається спілкуватися з молодими людьми, ну, я особисто від них почерпаю багато нового для себе. Мені подобається енергетика, з якою студенти приходять до мене на заняття. Спорт – це моє друге життя. Я собі не уявляю життя без спорту і хочу сказати, що я багато чого навчилась робити після тридцяти років. Тобто, якщо спорт в когось з самого дитинства, то в мене спочатку було, напевно, формування сім'ї, побудова кар'єри, а вже потім почалася любов до себе в контексті спорту. Я е, плаваю, я е, от зараз відкривається лижний сезон, я вже знаю, що я поїду на лижі. Минулого року я стала на сноуборд, ну і е, любов двохрічної давності – це стретчинг, тобто це, це є. Я не знаю, чи це можна назвати хобі, але коли в мене є вільний час, от навіть зараз в часи блекауту я читаю книжки, але це книжки фізичні, тобто не електронні, тобто паперові книжки, а абсолютно різні. Тобто я не обмежую себе суто науковою і навчальною літературою, мені подобається художня література, причому це можуть бути абсолютно різні стилі, які здавалися би непоєднуваними. А інше хобі, я десь колись пробувала малювати і, о, ви питали, ким я хочу бути в дитинстві. А я, як вибирала собі професію, взагалі дуже хотіла бути архітектором. Мені подобаються будинки, мені подобалося малювати, мені подобалося креслення в ліцеї. Але склалися обставини не так, тобто тоді в Франківську не було закладу освіти вищої, де б можна було навчатися цій професії. Я вибирала з того, що було локально можливим. Малювати я люблю досі. Був період часу в моєму житті, коли я дуже багато вишивала бісером, відповідно, ну, зараз нема таких акцентів, але, напевно, читати книжки і спорт, та, це зараз хобі. Це дуже провокативне питання, бо в нас є освітня програма «Диджитал-підприємництво», і диджиталізацію у підприємництві читаю я.
Ставлення саме позитивне, оскільки диджиталізація сьогодні вона є всюди, і ми не можемо сьогодні собі уявити життя без диджиталізації, без цифровізації абсолютно всіх процесів. Це однозначно є позитивним моментом, але завжди, щоб був баланс, має бути, є позитив, значить мають бути якісь недоліки. З того, що я бачу, це диджиталізація проходить надто швидкими темпами, і десь дуже багато людей не встигають за цими етапами, і з економічної точки зору це породжує безробіття. Це основний недолік. Що стосується диджиталізації в освіті, я думаю, що здобувачі освіти до цього готові. Потрібно більше акценти ставити на зміну стереотипів роботи викладача. Я не кажу, що я суперкласна, але а, ті моменти, які є в диджиталізації, до них треба бути готовим всім а, абсолютно викладачам в закладах як вищої, так і середньої освіти. Я би сказала, що це більше підліткова мрія. А, хотіла пригнути з парашутом. А потім був період в моєму житті, коли я вже була готова до цього, не складалися обставини. Ну і я така людина, що якщо не виходить, значить ще не час. А зараз я не впевнена, що я хочу пригати з парашутом, але я думаю, що прийде момент часу, коли я це зроблю.
А чому ви не впевнені?
А, ну, зараз просто страшно. Ну, тобто, а, в міру того, що я вже прожила певний життєвий досвід, так, є сім'я, є кар'єра, є летальні випадки в прыжках з парашутом. І, відповідно, ну, от реально, я як була, ми з ліцеєм їздили в Кам'янець-Подільський, і там є каньйон, і там пригали з банджі-джампінг. А, ну, вихователь мене тоді, звичайно, що не пустив, бо я ж на його відповідальності. А, відповідно, а потім, коли я їхала в Кам'янець-Подільський, щоб пригнути, банджа вже було закрите, бо були летальні випадки. А потім в мене змінилося світобачення, змінилися світогляди, і станом на зараз я ну, не впевнена, якби мені запропонували, що я би пригнула з парашутом, але десь таке бажання є. Найбільше бісить те, що вони не завжди розуміють субординацію студент-викладач. Тобто завжди, коли починається вивчення нової дисципліни і починається перший зв'язок, ми проговорюємо організаційні моменти. Я дозволяю студентам задати мені компрометивні питання, дозволяю студентам розпитати мене про все, що вони хочуть.
А, і чітко проговорюю, що я є викладач з восьмої ранку до п'ятої години по обіді. Кажу, вихідний час, вечірній час я не працюю. І коли студенти перед сесією пишуть двадцять чотири на сім, оце реально, ну, бісить. Воно дуже демотивує, бо тоді студент думає, що він цар і Бог, а викладач не людина. Ну, ви задавали попереднє питання про диджиталізацію, і е, мене е, бісить у викладацькій роботі, не в моїй, а взагалі в освіті, а те, що люди не готові до змін. А, вони не готові до змін, а, і вони скаржаться на те, що відбувається в їхньому житті. Але самі вони не хочуть щось змінювати. Тобто мене бісить те, що люди не готові виходити з своєї зони комфорту для того, щоб досягти якогось більшого ефекту особистісного насамперед, а потім вже й зовнішнього. Тобто оце мене бісить. Я веду дуже багато дисциплін, ну, економічних і бізнесових, управлінських, адміністративних, і я завжди за здорову конкуренцію. Тобто, якщо вона є, вона навпаки для мене особисто виступає чинником і мотивом, який мене змушує бути кращою. А якщо колеги поводяться підло, звичайно, це підступно і це неправильно, але всі ситуації можна вирішити. Тому однозначно, колеги – це конкуренти, але це здорова конкуренція, де на ринку праці виграють краще. Коли я писала своє дисертаційне дослідження, ну і там не вкладалася в терміни, мій науковий керівник з усмішкою сказав одну єдину фразу, що хто хоче, той шукає можливості, хто не хоче, той шукає причини. У мене щойно була дисципліна бізнес-аналітика, і ми говорили про hard і soft скіли. А, так, ми переходимо в еру диджиталізації, так, на ринку праці відкриваються абсолютно нові професії, які були невідомими навіть п'ять років тому, не говорячи вже про століття назад. Блогер – це професія, вона сьогодні є, але У нас сьогодні нема світла, нема інтернету, професія блогера буде нівелюватися. А, а освіта потрібна для того, щоб набути тих хард-скілів, які з людиною залишаться назавжди. Тобто це є знання теорії, а це є вміння застосувати теорію на практиці, ну і відповідно це є досвід, це є комунікація. Тобто людина, яка пройшла вищу освіту, вона зовсім іншим чином комунікує зі своїми колегами. А, тобто навіть ті самі манери спілкування, тобто я сказала, що мене в студентах бісить, бісить нетолерантність і нерозуміння ієрархії. А людина, яка пройшла вищу освіту, вона все-таки по закінченню отримує розуміння, хто є студент. Вона починає свою кар'єрну, свою кар'єру з нижчих ланок і йде вище, вона пропрацьовує, вона набуває навиків. І тому, ну, вища освіта сьогодні не тільки в Україні, в цілому світі вона є затребуваною. Просто потрібно говорити про якість освіти, потрібно розвиватися. А, і а, навіть та сама робота в Інстаграм, вона має мати якесь підґрунтя, а, людина має бути цікавою, але все рівно, щоб людина була цікавою, їй потрібна не просто ізюминка. Ізюминка сьогодні цікава, завтра вона буде не цікава. А людині потрібен постійний розвиток, і все рівно рано чи пізно все сводиться до того, що потрібно мати хард-скіли. Якби людина не вміла користуватися телефоном, якби вона не вміла а, позиціонувати себе, якби вона не знала, в який час репрезентувати свої сторіси чи рекламу, вона би не була популярною, вона би не мала аудиторії. Тобто її робота в Інстаграм – це також хард-скіли. Просто проблема в тому, що нам треба освіту підганяти під сучасні тенденції. Розумієте? І відповідно, коли ми будемо в освіті вчити, як правильно будувати сторіси, як правильно рекламувати товар, коли виставляти ці сторіси, ну, тобто та сама диджиталізація, воно все буде співставимо і воно гарно поєднається. Питання війни, воно насправді дуже болісне і е, дуже важко говорити про е, концепт дітей, які е, сьогодні, е, ну, не тільки в університетах вчаться, мова йде про школу, а мова йде про тих дітей, які можуть перебувати в укриттях по півдня, але, е, знову ж таки, дивлячись TikTok і бачачи, що діти в укриттях співають українські народні пісні, воно, воно тішить, бо у дітей відкриваються очі на те, що ми дуже сильна нація і в нас є дійсно майбутнє. Просто треба в кожній дитині, в кожній особистості посилювати цей національний компонент. Бо в нас на Західній Україні це нормально. Але коли почалася війна і до нас приїхали східні області, ну, банально, був концерт Степана Гіги, на який я пішла з подружкою з Сумської області.
А, і е, вона знала там дві чи три пісні, ну а ми знали всі, бо ми виросли на цих піснях. Е, і вона каже: е, Наталя, ви тут все знаєте, ну тобто ви є українцями і ви тримаєте цю, цю єдність, цю сутність нашу українську, каже. На Східній Україні ми того не відчуваємо, ми того не знаємо, ми занадто русифіковані, і от там буде проблема, там реально буде проблема постійно. Нам потрібно зараз розуміти, що ті люди, які переїхали з Східної України до нас на Захід, ми маємо на них впливати. Маємо впливати не тільки на свідомих дорослих людей, ми маємо починати з дітей і з підлітків, бо вони наше майбутнє. Але ми маємо розуміти, що вони як повернуться назад, ми маємо не упустити цей момент, ми маємо їхати до них і показувати, що ми є українська нація і як ми маємо розвиватися далі. Тому наші діти – це наше майбутнє. Ну, дуже сумна статистика молодих шлюбів, на жаль, в Україні. Я сама вийшла заміж, ще будучи студенткою, але мій чоловік навчався в іншому закладі вищої освіти. А, тому десь... Але, та, я знаю випадки, так, є таке, що а, дійсно познайомилися за студентською партою, живуть міцно. Ну, тобто тут не залежить від того, де зустрілися люди. Тут залежить, напевно, від того зв'язку, від тих енергетичних балансів, які є між людьми. Досвід моєї викладацької роботи говорить, що вчитися потрібно постійно. Сама кожен день навчаюся. Але мені самій не імпонують студенти, які завчають матеріал тільки для того, щоб отримати позитивну оцінку. Так, вчитися потрібно, але вчитись потрібно з розумінням того, що ти вчиш. А, тому досвід показує, що ті студенти, які вчилися в середньому на три, інколи на чотири, вони є більш адаптованими до реалій ринку праці, до реалій бізнесу. Вони потім відкривають свій бізнес, вони потім працюють, вони мають зовсім інший рівень доходів. А ті діти, які були відмінниками і просто завчали матеріал, вони, на жаль, не досягають таких висот. Так, так, однозначно, що так. Я би хотіла повернутися за студентську лаву і е, хочу знову ж таки сказати, що вчитись ніколи не пізно. А я би, напевно, е, спробувала навчання за межами України для того, щоб набратися досвіду. А з іншого боку, в мене зараз е, На магістерській програмі заочна форма навчання зайшла. Ну, контингент моїх студентів – це вікова аудиторія в середньому тридцять-сорок років. І це не тільки чоловіки, тобто там є і жінки. Тобто люди розуміють, що якщо вони не здобули освіту раніше, вони мають на це можливість зараз. Тому а, так.